Андрій Цісак більше не командир 107-ї бригади ТРО Чернівецької області. Він продовжить військову службу в іншому підрозділі. Наказ про це у 107-й бригаді отримали 12 лютого. Поки Цісаку не озвучили, у який підрозділ його переведуть. Також наразі невідомо, хто буде новим командиром 107-ї бригади.
Замінили головнокомандувача Збройних сил. От, замінили зараз близько 15 генералів, командувачів родів військ, сил, угруповань військ. І, відповідно, замінили багато командирів військових частин, в тому числі і територіальної оборони. Командири і командувачі, які на початку війни, скажімо так, очолили військові колективи, які взяли на себе відповідальність. Чи буде це рішення правильне, ну, час покаже.
Перевели, виходить, на інший підрозділ.
Полковник Андрій Цісак очолив 107-му бригаду ТРО у 2021 році. Йдеться на офіційному сайті бригади. У червні 2022 року тодішній начальник ОВА Сергій Осадчук в інтерв'ю Суспільному казав, що полковник Цісак – спроможний бойовий офіцер, який ще до початку повномасштабного вторгнення організував роботу бригади та забезпечив бойове злагодження.
Полковник Андрій Цісак, який був учасником бойових дій, починаючи з 2014 року, це відважний розвідник-десантник.
У квітні 2022 року на своїй сторінці у Фейсбук тодішній голова ОВА Осадчук повідомив, що бійці 107-ї бригади здобули трофейний російський танк. Того ж місяця його доставили з фронту в область.
Я вважаю, що окупанта треба бити його зброєю, танк буде відремонтований і стане до лав нашого славетного 94-го батальйону 107-ї бригади територіальної оборони.
У жовтні 2022 року новий начальник ОВА Руслан Забаранюк в інтерв'ю Суспільному сказав, що на фронт танк все-таки не відправили.
Його відремонтували, і він використовується за призначенням.
Він на Буковині зараз, так?
Використовується в навчальних.
У вересні 2022 року під час контрнаступу на Харківщині Вижницький 93-й батальйон 107-ї бригади разом зі спецпідрозділом «Альбін» звільнив село Велика Комишуваха. Тоді на фейсбук-сторінці 107-ї бригади опублікували відеозвернення українського військового. У ньому боєць розповів про те, що село тепер підконтрольне українським силам. Також показав жовто-блакитний прапор над будинком у селі на Харківщині за 30 кілометрів від Ізюма.
Тепер село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем. І тут на хаті замайорів прапор України. Хлопці, слава Україні!
У червні 2023 року Чернівецька районна рада звернулась до президента та Міноборони щодо командира 92-го батальйону 107-ї бригади ТРО підполковника Олександра Марича. На їхню думку, командир упереджено ставився до підлеглих та перевищував повноваження.
Особисто два рази мене в напівпритомному стані хлопці знаходили і забирали, бо дуже гіпертонічний криз, 250 на 130 тиск, плюс цукор піднявся. Ну, зі мною таке було і відвозили. Потім комбат заборонив усно командиру взвода взагалі, щоб мене лікувати. Хоча ми були за 700 метрів від центральної районної лікарні, яка мене і врятувала два рази. Коли я переговорив з нашим медиком, він пояснює, що може бути інсульт, може бути інфаркт. А комбат каже, він же ще не здох.
Тоді Андрій Цісак сказав, що скарг від військових не отримував, що це обливання брудом.
Так можна любого брудом облити, сказати, що він там те робить, те робить. Будуть комісії, проведуть перевірку. Ми прості військові, нас просто брудом облити. Їх немає взагалі. Наговорити на людину можна що завгодно. І ніхто за це не відповідає. До мене ніхто не скаржився на діяльність полковника Марича.
Торік спецпрокуратура Буковини розпочала розслідування факту ймовірного перевищення влади чи службових повноважень підполковником ТРО Маричем. У січні 2024 року родичі бійців 92-го батальйону 107-ї бригади тероборони приходили на акцію біля міської ради. Просили не переводити бійців у склад іншої бригади. Також просили дати їм можливість перепочити, щоб підлікуватися, та доукомплектувати батальйон перед відправкою на Авдіївський напрямок. Одна з учасниць розповіла, що бійці півроку були на Бахмутському напрямку, через місяць на Чернігівщині їх знову відправляють на один з найскладніших напрямків – Авдіївський. Тоді Цісак сказав, що батальйон підпорядковується одному з оперативно-тактичних угрупувань. Вплинути на ситуацію, що склалась в бригаді, за словами Цісака, не змогли.